17-й iPhone краще Samsung, Samsung лагає, Samsung негарний. Задовбали. 1400 доларів, насмішки з боку друзів, а ще 9 місяців експлуатації Samsung S25 Ultra після 6 років експлуатації iPhone. Чи варто він свої гроші та підколів друзів? Трішки спойлерів, однозначно так. І навіть більше, ніж iPhone 16 Pro Max чи навіть 17. А чому і що там такого зараз? Про це детально поговоримо. Хей, йо, братва, з вами Васількоф. І у мене в руці Samsung S25 Ultra, який мені замовила у передзамовленні на мій день народження моя дружина близько 9 місяців тому. Чесно, усе моє оточення дуже скептично ставилось до мого бажання знов пересісти на Samsung та всіляко мене відмовляли, приводячи різні аргументи на зразок «Андроїди всі лагають, куди їм до iPhone, дизайн фігня, за рік продаж, бо ціна впаде». Коротше, вся ця шляпа з опери фанатів Apple. До речі, колись у мене давно був Samsung S8, який я досі вважаю найгарнішим телефоном в історії Samsung, і, спойлер, він не лагав. Але потім я пересів на iPhone, бо справді мріяв з дитинства про техніку від Apple і навіть був щасливий і задоволений ним увесь термін експлуатації. А тепер коротко нагадаю, що такого у Samsung S25 Ultra, що змусило мене його хотіти та благати дружину про такий подарунок на мій день народження. Основні переваги: надпотужна продуктивність, оснащений найновішим процесором Snapdragon 8 Elite для Galaxy, що забезпечує неймовірну швидкість та плавність у будь-яких завданнях. Від ігор до роботи з професійними програмами. Тобто коротко і на хлопський розум, з таким процесором лагати не може. Принаймні у мене не лагало. А ще тут високоякісні камери. Система чотирьох камер посилена передовим процесором обробки зображень AI Pro Visual Engine, дозволяє робити фото та відео надзвичайної якості. І це не текст з Вікіпедії, це факти. Навіть моя дружина, яка є заядлим яблучником, сказала, що Samsung розвалив суху усі існуючі iPhone після того, як я дав їй покористуватися. А вона, на хвилиночку, про фотограф. Єдине, що у Samsung інколи фото та відео все ж перенасичені, але то ж Корея, там таке люблять. На рахунок ширіка. Він вражає. Ультраширококутний об'єктив та можливості зйомки в умовах низького освітлення реально працює. Це не та лагуча камера iPhone, яка весь час ламається чи глючить та дратує усіх нас після якогось чергового оновлення. І чесно, коли я в сотий раз побачив на презентації про покращену зйомку в умовах низького освітлення, я такий: знову цей маркетинг. Та думав, на ділі все буде в шумах та пікселях з артефактами.
Але на цей раз справді вау. Телефон також підтримує запис відео 8К з 30 кадрами на секунду, і все це в лог. І я кажу про лог, а не лог. Тобто логарифм. По факту являється дисторованим сірим відео, яке класно краситься, тянеться, і це для фанатів знімати всякі влоги чи документалки на телефон та не купувати спеціальну Osmo Pocket чи ZV-1, чи навіть ZV-10, а дозволяє одразу з телефона зробити вау, красти відео у профі-програмах по типу DaVinci. Коротше, для таких типів, як я, це просто ням. До речі, про телевіки зум камеру. Я перші 3 місяці от постійно постив фото місяця на зум 100х у темну пору доби, і це завжди тригерило усіх моїх друзів яблучників, мов, це фотошоп, це неправда, і все з цієї шарманки.
Так, знімаю відео для тих, хто не вірив, що колись, ну там місяць тому я робив відео і фото робив з Samsung, показував місяць. Насправді фотографія має zoom X200, а відео лише має X20. А я зараз вам покажу. Так, це вже у нас X10. А це в нас X20. Якщо зараз зроблю фотографію, а я після відео зроблю фотографію, закину її в сторіс, то це буде значно ближче. До речі, на такому зумі тримати телефон <laughs> дуже тяжко.
Окей, дисплей. Дисплей преміум класу має великий та яскравий екран Dynamic LTPO AMOLED 2X з високою роздільною здатністю та частотою оновлень 120 Гц. А це супер плавненько та так смачно, що говорити про це мало, треба спробувати. Особливістю є антиблікове покриття, що значно покращує видимість на сонці і має підвищену стійкість до пошкоджень завдяки склу Corning Gorilla Armor 2. Щось, до речі, схоже вперше зробили Apple на презентації своїх 17 iPhone, але пам'ятаємо, що і там, і там екрани від Samsung. До речі, мій Samsung якось впав на щебень, коли я влазив з авто, і впав екран донизу. Екран не розбився, царапин та сколів немає, але плівка має мікроцарапини. І AI. Функція Galaxy AI, якими я користуюсь 24/7, по факту вони значно спрощують повсякденні завдання. Це включає перекладач, що працює офлайн, розумного асистента, який аналізує прогнози погоди та активність, а також потужні інструменти для редагування фото та відео, якими, до речі, я не користуюсь. Ну хіба раді приколу. Стилус S Pen. У цій моделі він досі є, але функціонал значно спрощений в порівнянні з S24 Ultra. Чи напрягає це мене? Ні, бо юзаю конкретно лише при створенні нотаток та написанні сценарію, що, до речі, на Samsung реалізовано офігезно. А тепер про корпус. Тут дуже надійна конструкція, корпус виготовлений з міцного титану, а захист від пилу та води відповідає стандарту IP68, що робить його дуже довговічним, чого не скажеш про новий iPhone, якого запакували у фарбований алюміній. Я вже бачу ось ці тонни критики в перші 3 місяці юзання, після того, як хтось легким коцом зітре фарбу і весь той оранжевий, красивий піде спати. До речі, свій я носив перші 4 місяці і без чохла, і без захисного скла, і все було ідеально, але він слизький і дуже легко ковзав по поверхням по типу столика в кафе.
І тому подібне. Тому мені стало трішки сцикотно, і я вдягнув його в чохол. Хоча скло не клеїв, і да, трішки крінж, тому що я купив повну гарантію на повне розбиття, але я люблю свою техніку і тому такий наляканий. Вічно пакую ті телефони в чохли. Про автономність. Телефон має ємну батарею на 5000 мАч, що забезпечує тривалий час роботи, а також підтримує дуже, дуже швидку провідну безпровідну зарядку, але є але. В порівнянні з моїм попереднім iPhone, який зараз живе у тумбочці, Samsung, на жаль, тримає менше, і це відчутно. Тому будьте готові. Що у ньому класного? Ергономіка. Незважаючи на те, що він великого розміру, пристрій став легшим і зручнішим для тримання в руці завдяки округлим краям. Яскравість екрана. Дисплей не тільки має високу роздільну здатність, але й надзвичайно високу максимальну яскравість до 2600 ніт, що разом з антибліковим покриттям робить його одним з найкращих на ринку. Можливості ШІ. Інтеграція Galaxy AI дозволяє автоматично створювати нотатки, перекладати текст та навіть генерувати зображення, що робить користувацький досвід більш персоналізованим та ефективним. Універсальність камери. Завдяки системі з кількома об'єктивами, включаючи телеоб'єктиви з оптичним зумом, ви можете робити якісні знімки практично в будь-якій ситуації, від макро до віддалених об'єктів. То брати iPhone чи все ж Samsung? Приблизно так звучать коментарі людей у Threads, які розпилюються між 16, 17 iPhone та S25 Ultra. Я скажу так. Я брав і я взяв, бо він не лагає. І тут я закрив питання лагів, бо переважно це питання так мучить новачків, які наслухались про лаги Android телефонів за 150 баксів, порівнюючи їх з флагманами за 1К+. Камери топ, екран вау! Корпус досі з титану, і Samsung на вас не економить так, як це зробили Apple у цьому році. AI Gemini – це розрив. От з моменту купівлі не уявляю свого життя без цього. Ну це піпець зручно. Це одна кнопочка, і в тебе є все. Вікіпедія, Google, ChatGPT і все в одній кнопці. Але батарея – це трішки проблема. Тож врахуйте. iPhone 17 Pro Max в мене вже на руках. Ну як у мене? В дружини. Тож слідкуйте, наступне відео буде про нього. Пока!